І на фоні нас зустрічають пінгвіни, чи що? Це якась мутація, ну добре. Звісно ж, ми вибираємо виживання. І полетіли вон наш пінгвінчик.
Это максимум, куда я довез тебя с бюджета компании, Робин.
Да, ще вибачте за російську озвучку.
На этом задании свет клином не сошелся.
Для меня сошелся. И для всех. Я должна узнать, что случилось.
Метеоритный дождь.
Прикрою Сим от Ока Альтера.
Я буду скучать, Робин.
Обязательно. Приближаемся к 45-46 B. Температура на поверхности.
Вау. Бубух! І це ж, я так зрозумів, наша планета 45-46 B. Давай, бабах. Так. А, ну це ми. Так. О, якась штука. Так.
Посадка прошла совсем не по плану. Надо добраться до воды.
Ой, так, зрозумів. Ми ж можемо. Ми можемо плавати сюди. А он, у нас внизу зліва рівень кисню. Угу. У нас там, я так зрозумів, наскільки ми хочемо їсти, наше здоров'я. Опа. Якийсь рятівничок. Так, це у нас якесь містище. Ага, є креслення. А, отут буде показуватися, ми можемо прикріпити, що ми хочемо собі. Оце ми хочемо і оце ми хочемо. Нам буде показуватися, що нам потрібно. А, ну виготовлювач це як верстак у Майнкрафті, тільки тут це виготовлювач. А, ну ми поки що нічого не можемо, тому що у нас нічого немає. Давайте щось пошукаємо. Опа, рибка. Я можу її спіймати? Іди сюди. Ти швиденько. О.
Обнаружено новое существо.
Ага. Ой, ще одна. Іди сюди.
Ти сюди. Ага, прийшла.
Обнаружено новое
О, щось цікавеньке.
Ленточник содержит электролиты, которые можно использовать в накопителях энергии.
Опа, це нам треба. Я так думаю. Угу. І стрибок. Рибонька, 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 іди сюди. І ти іди сюди. Опа, щось новеньке, цікавеньке. І ми туди підемо. Бумц. Ще зовсім трошки. Всього 100 з чимось метрів. Опа, щось новеньке. Маяк. Красивенько і страшненько. Ми зберемо всю рибу. Всю рибу. Давайте залутаємо. Так, шукаємо лут день перший. І аптечка. Все зрозуміло. Вау, нормально так налутали. Давайте попереміщаємо все ж таки речі. Давайте поїмо. Ну що ж, я вважаю, що це була дуже гарна серія. І вона буде не одна. Ми будемо ще розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися. Тому гарного дня. До наступної серії.